Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з математики. Послухайте, будь ласка, цікаву загадку, яка допоможе вам здогадатися, яке число і цифру ми сьогодні будемо вивчати. Слухайте уважно.
Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Малята, скільки грибів було на спинці у їжака? Так, один. А скільки знайшов він грибів? Теж один. А давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжака. Один гриб, два гриба. Всього два гриба. Молодці, малята. А ось і наша перша гостя. Малята, та це ж цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Цифра 2, малята, позначає два предмети. А на що ще схожа цифра 2? Погляньте, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Малята, два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила, є у півня і в орла. Два може назвати словом пара. А чого ще може бути пара? Давайте подивимося далі. Пара – це рукавички, чобітки, туфлі, шкарпетки. А ще можуть бути лижі, ковзани, ролики. Їжачок, будучи у лісі, робив фото. Ось вони перед вами. Вам потрібно розглянути фотографії і позначити кількість предметів на фото цифрою. Ну, починаємо з верхнього лівого куточка. Бачу лисичку, скільки їх? Одна. Якою цифрою позначимо?
Зайчиків скільки? Давайте їх порахуємо. 1, 2, всього два зайчика. Якою цифрою позначимо? Позначаємо. Ялинки рахуємо. Одна, дві, всього дві ялинки. Якою цифрою позначаємо? Так, сонечко. Позначаємо. І білочка позначаємо. А зараз, малята, перевіряємо. Молодці! Ви правильно все зробили. І знову гра. Скільки м'ячів у клоуна, малята? Багато, так. Порахуйте м'ячі, на яких цифра 1. Рахуємо. 1, 2. Так, всього два м'ячі. А скільки жовтих м'ячів? Один, правильно. А скільки м'ячів, на яких є цифра 2? Рахуємо. 1, 2, всього два м'ячі. Молодці, малятка! Ось і закінчилася наша подорож по країні математики. Сьогодні, малята, ви були молодці. Ви гарно запам'ятали цифру 2. Тож, до побачення, до нових зустрічей!